Добрий день чи добрий вечір, шановні члени комітету. Зараз до участі в засіданні приєдналося 9 членів комітету з 10, кворум є. Засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного із одного питання – це розгляд проекту постанови 13374. Які думки щодо порядку денного?
Хвалити.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний з одного питання. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Іванівна.
Марченко за.
Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Юрій Іванович. Юрій Іванович, мікрофончик. Юрій Іванович, мікрофончик, не чуємо. Добре, Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Юрій Іванович, так що ви? Юрія Івановича вибило взагалі. І Сергій Володимирович ще немає. Михайло Миколайович.
8 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Ну, у нас один проект постанови, це проект постанови 13374 про деякі питання здійснення парламентського контролю з питань отримання використання міжнародної військової допомоги під час дії воєнного стану, внесений народним депутатом Устіновою та іншими депутатами, членами відповідної тимчасової слідчої комісії. Проект рішення, проект висновку вам надісланий. Проект висновку пропонує розглянути за проектом рішення пропонується ухвалити висновок, рекомендувати парламенту розглянути з урахуванням зауважень редакційних уточнень. Є деякі редакційні уточнення і визначатися шляхом голосування. Я підозрюю, що приєдналася Олександра Юрівна Устінова. Олександра Юрівна, ви з нами чи ні? Олександра Юрівна. Олександра Юрівна не відгукується. Ну, Михайло Миколайович, ви тоді як один із авторів, прошу.
Дякую, шановні колеги. Я дуже просив би вас підтримати цей проект постанови по затвердженню звіту нашої комісії. Комісія працює, це дуже важливо зараз, і комунікує зараз із нашими партнерами, з нашими союзницькими державами. І це все робиться задля перемоги України в боротьбі з агресором. Дякую, прошу підтримати.
Дякую. Може, хтось з членів комітету має запитання до Михайла Миколайовича?
Чайку можна.
Сергій Миколайович, це ви сказали?
Ні-ні-ні, що я тут.
Да, я, може, питання до Михайла Миколайовича, чи хотів би висловитись?
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови 13374 в такому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Іванівна.
За.
Дякую. Сергій Миколайович.
За.
Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Сергій Володимирович. Нема. Михайло Миколайович.
8 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання. Але, по-моєму, 9 за.
Михайло Миколайович, уточнення: 9 членів комітету.
9 за. 9, 9, 9 за.
Юрій Іванович, да, проголосував, Сергія Володимировича тільки нема.
Да, Юрій Іванович.
9, да? Погоджуєтесь?
9 за. Уточнюю, 9 за.
9 за. Да, дякую. А, шановні члени комітету, ну, порядок денний вичерпаний, змістовна частина. В різному у мене нічого нема. Чи хтось хотів би висловитись?
Ну, якщо дозволите, Сергій Віталійович,
Дякую членам комітету.
Да, Людмила Івановна, прошу, прошу.
ви просто поясніть.
Ви зараз в різному, да?
Ні, ми вже виключилися. Просто питання, якщо можна, до вас, так? Ми зараз зібрались на...
А, то нам засідання закривати чи?
Ну, давайте, Закривайте засідання.
Закривати.
Добре, тоді засідання оголошується закритим, запис зупиняємо.